У самому серці зеленого лісу жив маленький ведмедик на ім'я Топти. Він був пухнастий, з круглими лапками й кумедним носиком, який завжди шмигав, коли він хвилювався. Настав вечір. Сонечко вже сховалося за обрій, а зорі почали мерехтіти на темно-синьому небі. "Мамо, – тихо сказав Топти, – я хочу мати власну зірочку, маленьку й теплу, щоб світити мені вночі." <laughs> "Зірочки живуть на небі, синку, – усміхнулась мама ведмедиця. "Але, може, саме сьогодні одна спуститься до тебе у гості." Коли мама заснула, Топти тихесенько вийшов з барлогу. На лапках він крокував до озера, що відбивало зоряне небо. "Гей, зірочко, – покликав ведмедик. – Ти не хочеш трохи посидіти зі мною?" Вода засяяла, і з неї вигулькнула крихітна зірочка. Вона була тепла, як мамині обійми, і світилася м'яким світлом. "Привіт, Топти!" – дзвіночком заспівала зірочка. "Ти мене кликав?" "Так, я трохи боюся темряви. Можеш посидіти зі мною?" "Можу, але лише до ранку, – сказала зірочка. "Вранці я мушу повернутись на небо, щоб світити іншим." Вони сіли на пеньочок, зірочка світла й ніжно наспівувала: "Ла-ла-ла, спи, ведмедику малий, спи, ведмедику малий." Топти поволі кліпав очима. Його лапки ставали важкими, а серце спокійним. "Ти схожа на маму, – прошепотів він.
Бо я частинка світла, яке завжди поруч, відповіла зірочка. Коли сонце почало сходити, зірочка поцілувала Топти в носик і полетіла вгору, залишивши за собою довгий золотий слід. Топти міцно заснув на м'якому моху, і йому снилося, що цілий ліс світиться маленькими зірочками, які колихаються, співають колискові.